Починаємо ми, як завжди, з бліца. Він такий провокативний. Е, коротко. Бренд клініки чи бренд лікаря?
Мабуть, бренд лікаря.
Назви три приватні клініки з найкращим маркетингом, на твій погляд.
Беззаперечна файна клініка.
Так.
Медіальт, це клініка у Львові.
Так.
І, мабуть, зараз ем бі Клінік.
ем бі Clinic. Добре. А, до цього ще теж повернемося. Твій особистий бренд чи бренд компанії, де ти працюєш?
Перше.
Перше, прийнято. Танцюючі лікарі або перформанс?
Точно перформанс.
Пам'ятаєш, була велика дискусія, так. Ми до спільноти повернемося. Що важче побудувати? Команду лікарів чи команду маркетологів?
А, ну, зі свого досвіду я вважаю, що команда маркетологів. Важче.
Прийнято. І останнє запитання: Мустанг чи електричка?
<laughs> Сьогодні електричка, дякую. <laughs> Прийнято. Ну, точно.
Е, точно електричка.
Вже електричка, так.
Теж про... сподіваюся, що трошки проговоримо.